Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні хочу показати вам, як виглядає мій декоративний гострий перець на початок вересня. Я маю їх 5 сортів. Це відео, думаю, буде цікаве тим, хто любить цю рослину і хоче отримати уявлення, як який сорт виглядає в реалії. Адже цей перець є не тільки для поціновувачів гостренького, а й для декору, яскравих акцентів в саду, на балконі або терасі. Висівала я насіння 2 лютого. На каналі є відео, як я це робила, я в описі залишу посилання на нього, тому що у вирощуванні немає взагалі ніяких складнощів. Купувала я ці всі 5 сортів насіння в самому звичайному нашому епіцентрі. І зараз я вам хочу показати, як станом на перші числа вересня виглядає кожен сорт перцю. Почну я з сорту, який називається Голд Фінгер. Це єдиний сорт, який не дуже мені відповідає картинці. І хоча кущ дійсно висотою до 30 сантиметрів, але на малюночку всі перчики стирчать догори, знаєте, як дзьобики. А тут, ви бачите, самі всі звисають. Було заявлено, що в технічній стиглості плоди зеленого кольору, а в біологічній яскраво-жовті. Я не знаю, мені це, це чисто оранжевий колір. Тому я от вагаюсь, чи це пересорт якийсь був в упаковці, чи я така <laughs> газдиня, що в мене сорт Голд Фінгер не такий, хоча він мені дуже подобається. Маленький компактний кущик сорту Аладін. Плоди було заявлено по 4-5 грам, такої конічної форми, і зеленої, і кремового, і фіолетового, і червоного кольору. Ну, тут цей сорт повністю відповідає картинці, досить такий симпатичний. Хоча я би не сказала, що це конічна форма, більш таки якісь мені, <laughs> як намистинки нагадує. Але досить мило, погодьтеся. Сорт «Маленьке диво». Як на мене, це взагалі безпрограшний варіант. Мені дуже подобається сама форма кущика. Стебла такі прямостоячі, і кущик дуже компактний і пухкесенький. Його висота до 30 сантиметрів. Багато плодів на кущику, і всі вони такі, знаєте, як солдатики, гладесенькі, такі рівнесенькі, блискучі, кольори і жовті, і зеленкуваті, і червоні, і помаранчеві.
Цей сорт я вирощую не перший рік. Ну, в минулі роки я його висівала не на початку лютого, як зараз, а трішечки пізніше. Ну, зараз я просто хотіла для відео, тому що хочу таки змонтувати від посіву до закрутки. І ось я вставила відео, уривок з відео минулого року, як ми цей перчик маринуємо з медом. На каналі є це відео, тому гляньте, кому цікавий цей рецепт. Вирощую я цих кущиків багато, в упаковці багато насіння, він дуже гарно, дружно всходить, гарно все приймається, нема ні випадів, нічого. І роздаю його <laughs> всім своїм подругам. Сорт ранній. Ось, і мені це взагалі, от для новачків це саме те. Ось так виглядало то відео. Якщо вам попадеться, подивіться, можливо, вам сподобається. Це сорт перця Феєрверк. Взагалі-то це був перець тугодум. Він найповільніше, найдовше всходив. Я навіть хвилювалась, тому що і насіння було не дуже багато, і ще й довго не прокльовувався. Але нічого, гляньте, які гарні плоди. До 5 см, така класична конічна форма фіолетового кольору, помаранчевого кольору, червоного було. Сорт Пурпурова перлина. Насіння цього сорту зійшло найкраще, найдружніше проклюнулися. І хоча стебла досить таки високі, гнучкі і самі себе не дуже тримають, але компенсує це ось ця суцільна милота. Подібні на вишеньки, перлинки такі перчики, які починали спочатку були червоному, а потім набували темно-фіолетового кольору. І через те, що перчинок на кущику так багато, він виглядає дуже ефектно. Догляд за декоративним гострим перцем зараз самий звичайний, систематичний полив, але без фанатизму, тому що перці не люблять перезволоження і підживлення я підживлюю звичайним комплексним добривом. Своєчасно важливо зривати плоди, які вже є стиглими, щоб не гальмувати дозрівання інших. А коли сезон закінчиться, заберу додому. Але про це пізніше, тому підписуйтесь на канал, щоб бути зі мною разом. А я вам вдячна за перегляд, буду вдячна за коментарі, за вподобайки. Бажаю нам всім миру і спокою. А нашим захисникам я бажаю якнайшвидше повернутися додому живими і неушкодженими.